Сьогодні ми працювали на Горлівському напрямку, на позиціях армійців, які тримають тут оборону. Тут було відносно тихо, тому що нельотна погода, нельотна, тому що майже цілий день тут в Донецькій області, зокрема поблизу Горлівки, іде дощ. Відповідно, не працюють дрони, а немає очей, не працює і важка артилерія. Правда, не можна сказати, що тут було абсолютно тихо, тому що час від часу було чути кулеметні черги через те, що сьогодні туман, через негоду, власне, і армійці, і російська піхота час від часу прострілюють перед собою позиції, тобто для того, щоб впевнитися, що ніхто під туманом не підповзає до окопів. Сьогодні ж працювали армійці по ворожих бліндажах, зокрема працювали з ер пе ге сім, але не звичайним зарядом, а так званим перекрутом, тобто накручували міни вісімдесят другого калібру і запускали з радянської зброї. Це дуже ефективно, пояснюють бійці, тому що якщо така міна потрапить в бліндаж, то та піхота ворожа, яка там знаходиться, точно буде триста. В яких випадках стріляють армійці, коли вони бачать, що російська піхота вільно розгулює по териконах. На жаль, тут висоти, панівні висоти за росіянами. І час від часу вони, не криючись, виходять на терикони, де у них є бліндажі, і гуляють. Ну і, власне, після такої прогулянки у бік росіян летить, летять оці от перекрути, міни вісімдесят другого калібру. Сьогодні бійці тричі стріляли, сказали, що потрапили в ціль. Ну, от, власне, я так розумію, що результати, скільки ліквідовано ворожої піхоти, буде зрозуміло трошки пізніше, тому що сьогодні, ще раз наголошую, дрони тут не працюють через негоду. Щодо зброї, бійці мають все, що необхідне для того, щоб тримати тут оборону. Ми бачили тут і стрілецьку зброю, і кулемети, і німецький кулемет Браунінг, дуже багато а, різних гранат. Це на випадок, якщо все-таки російська піхота буде підповзати до цих позицій. А, Не дивлячись на те, що сьогодні погана погода, ми чули роботу української артилерії. Зокрема, працювала реактивна система залпового вогню «Град», стріляла достатньо потужно. Десь сорок ракет було випущено в бік ворога. Ну, а з боку росіян сьогодні працювало Б М П по позиціях армійців. Ось така ситуація тут в околицях Горлівки. Нагадаю, що сьогодні тут позиції тримають бійці двадцять четвертої механізованої королівської бригади. Тримають успішно. Слава Україні!